Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Хочу дуже поділитися неймовірним свідченням хлопця, як Господь його зробив з останнього першим. Казалось би, кінець, все закінчилось. Хлопець потрапив у тюрму за крадіжку, батько не витримав цього позору і покінчив життя. І як важливо смирятись, тому що тільки смиренна людина може стати першою, коли з'єднується з церквою, коли стає учнем Ісуса Христа, коли виконує волю Божу, тоді у її життя дійсно приходять благословіння. А коли ми маємо свою думку, противлення, гордість, тоді ми стаємо останніми, і в життя людини приходять реально проблеми та прокляття. І нам дана церква, щоб там ми могли знайти реально спасіння, щоб там ми змогли знайти вихід з любих ситуацій. І тільки в церкві ми можемо йти по правильному шляху, який Господь оприділив для кожного з нас. І для себе я прийняла, що саме цінне ми можемо отримати тільки в Бозі: любов, підтримку, надію, смирення. І тільки в Бозі ми можемо знайти справді сенс нашого життя. Будьте благословені, і нехай Господь береже там, де ви є. Амінь.